Доброго-доброго ранку! З вами я, Оксана Долгова, бізнес-тренер компанії BogushTime. І, як завжди, о восьмій сорок п'ять по Києву тайм-менеджмент зарядка. І скажіть, будь ласка, хто з вас, по-перше, доєднався вже зараз, дивлюся, що ще немає зараз в ефірі людей, тому доєднуйтесь, доєднуйтесь. Сьогодні а, хочу з вами поговорити про те, як створити свій а, ідеальний день. І а, я впевнена, що хтось з вас уже створює, уже, уже, тому що це у вас восьма сорок п'ять в більшості, а в мене тільки сорок п'ять, сьома сорок п'ять. І, відповідно, будь ласка, напишіть, хто з вас щось зробив уже класне сьогодні для а, себе, для, можливо, оточуючих, ні, хочу для себе. Будь ласка, напишіть в чат. Я, наприклад, вранці вже випила смачну каву, але до того я зробила йогу, і мій день сьогодні вже є насиченим. Буквально секундочку. А, настільки насичений, що навіть коли я з вами спілкуюся, мені йдуть купа-купа повідомлень. Ну, у мене є класні, багато класних новин, тому, в принципі, це не дивно. Вже навіть в мене ще одна, хвастайтесь, пишіть, будь ласка, тут в коментарях, що сьогодні вже гарного ви собі не тільки запланували, а вже й зробили для того, щоб підняти свій рівень енергії. І е, хочу сказати про те, що буквально вчора я зараз проводжу величезний такий, ну величезний, мені подобається так, е, там група, де, де є біля тридцяти людей, це, це просто круто. Там динаміка неймовірна, а цей тренінг є корпоративним. І знаєте, ми зараз досить лояльні, хоча наполягаємо в хорошому сенсі. Поток шістдесят тринадцять на Т М З, це вже класна новина. Дякую вам, Юра, за це. І ми не наполягаємо на тому, щоб працювали в паперових носіях, ну, тому що у нас зараз є по всьому світу наші студенти, ми їх називаємо і випускники, і клієнти, і так далі. Ну, але якщо є можливість, то людина, звичайно, ми просимо, щоб вона працювала в паперовому вигляді. Чому? Тому що усвідомлень набагато більше. Навіть якщо людина попланувала три-чотири дні у, в таблицях, Google таблиці ми даємо по нашій технології, а потім переходить уже на паперовий носій, вона вже має усвідомлення, блін, це так круто, це я пишу, це я створюю, це коли я вже пишу, я вже створюю. І ось вчора в нас був такий черговий а, м, зліт, можна сказати, а, і з, з учасниками. А тиждень пройшов, ну і багато хто каже, ну що можна навчитися на ти-, за тиждень? А вони сидять такі і кажуть, йолки-палки, це вже пройшов тиждень, але з іншої сторони ми отримали стільки знань, стільки усвідомлень, коли вони писали свої історії успіху, відверто кажу, я не, неодноразово ділилася з вами, що я сідаю ввечері, так знаєте, вже перед сном, вже перед сном і, відповідно, починаю читати і надихаюся тим, що вони пишуть. І дуже часто це буває до сліз, але це моя така особливість. Впевнена, що серед вас є також нюні, які плачуть від щастя за інших людей. І це також такі, знаєте, класні емоції перед сном. І ось коли ми спілкувалися, вони кажуть, так, в таблицях було круто, але я переходжу на паперовий носій. І, тобто, бо побачили, що колега перейшов. І сьогодні вранці я вже коригую, тобто даю зворотній зв'язок тим, що працювали. Так це ж зовсім інша справа. І при тому, що суспільство кричить про те, що диджиталізація, ніби все ми йдемо в інтернет, але давайте не губити себе, давайте створювати руками. Для початку прокинулася, так, чудово, і верх ногами така, і ніби ще спить, Тетяна пише, так? Бадьорого, бадьорого раночку всім. Хто долучився трішки пізніше, ми хвалимося, хто що вже класне сьогодні запланував і виконав для себе. Ось ця сама, прокинувся, та сама чашечка кави, йога, зарядка, біг, душ контрастний. Що хочете, що у вас було, витягніть це з себе. Тому що ми зараз говоримо про те, як створити свій класний, свій ідеальний день. І це буде також частиною того, як ви це створюєте. І ось коли люди переходять на паперовий носій, вони мають зовсім інші усвідомлення. І кажуть, ну так, так, діджиталізація – це круто, але я зрозумів, я зараз, я тілом відчуваю, коли я створюю. Тому як його створити? Ви можете це робити вже з вечора. Буквально собі дві-три задачі на завтра накидайте, коли будете вечором планувати. Те, що вас як от прокине з ліжка, вас підійме, просто вас підпригне з ліжка для того, щоб ви хотіли вставати бадьоріше, швидше, енергійніше, і мотивація тоді з'являється. Знаєте, в свій час, коли я читала «Магія ранку», або ще називається «П'ять тибетців та Embodiment». О, вау, вау, Джулія, все, тепер по порядку, треба буде в деталях, щоб ти все розповіла, потім уже при зустрічі, буквально за кілька хвилин після тайм-менеджмент зарядки. Зарядка, дихальні вправи, кава, круто, дякую, дякую, це воно. <clears throat> І е, коли ти створюєш ось такі задачі, тебе підкидає, ти хочеш це робити. І вже з вечора ти в, е, в, вкладаєшся спати, і ти думаєш, ой-ой-ой, скоріше би ранок прийшов. І знаєте, в мене, наприклад, особливо такий, знаєте, вже стан, осінь прийшла, вже хочеться трішки довше е, поніжитися в ліжку. Але коли будильник задзвонив, я така, один раз там перенесла на п'ять хвилин, а потім ні, ні, треба прокинутися, це ж зараз мені важко встати, але потім я собі буду так вдячна.
І ми створюємо, ми створюємо цей день. Ми створюємо кожен свій день. Ми створюємо, виходячи з цілей. Звичайно, я сьогодні не, не буду говорити про цілі, але я впевнена, що ті, хто з нами вже дуже давно, створює їх і працює над тим, щоб ваші щоденні дії вели вас до цілі. Якщо я хочу за десять років бути гарною, здоровою і пишатися своїм тілом, то я сьогодні вже буду якусь зарядку або йогу, або ще щось, або контрастний душ робити зранку. Я стартувала в Турбомані. Вау, клас, та Віка! І я бачила, ви звіт уже також ви виклали. Та, до речі, я ще не похвалилася, бо вчора в нас стартував Турбомані, але це ще не все. Вчора в нас відбувся старт Тайм-менеджмент Квест двадцять один, п'ятдесят дев'ятий потік, якщо я не помиляюся. І знаєте, що найголовніше? Можна в нього ще впригнути і можна ще ем, прийняти участь. І, до речі, дуже часто наші випускники, які зрозуміли, як ми працюємо, як ми створюємо своє життя, як ми допомагаємо людям, як потім вони можуть робити це саме, от тут ви є. Ці моделі, вони хочуть поширювати це серед своїх близьких. І в нас є класна рекомендаційна така програма, коли ви рекомендуєте своїх близьких, родичів, друзів, ви хочете їх посилити, тому що ви сильний зараз, і ви хочете, щоб вони також були сильними. І коли ви ділитеся, кажете, ось, будь ласка, ти можеш піти туди і отримати там класні-класні знання, і ти будеш їх втілювати і будеш мати відповідно результати. І вони йдуть, вони стають такими самими сильними, як ви, і щасливими, а ви ще й отримуєте бонуси в, в рахунок свого потенційного навчання. Тому знайте, що якщо вже сьогодні ви можете когось гукнути, це можна зробити. Сьогодні і завтра ми ще запускаємо в той потік п'ятдесят дев'ятий а, учасників для того, щоб вони стали ще більш щасливими. І повернусь до того, як створити свій ідеальний день. Сьогодні вранці ви прокинулися, ви вже е, стартували в турбомані, ви вже зробили зарядку, ви вже попили каву, ви вже зробили усі асани, які тільки можна було вам для того. Хтось уже е, позаймався сексом, хтось уже е, зробив пробіжку, хтось уже е, поспілкувався зі своїми дітками. І кожен, в кожного є своє. І далі ви пишете свої задачі, які вас надихають. І якщо це ви скажете, як може мене надихати прибирання вдома? А так, бо ти знаєш чітко, коли ти закінчиш, ти будеш задоволений, по-перше, тим, що ти а, зробив це прибирання, друге, що ти в чистому просторі знаходишся, і третє, це тебе веде до, до твоїх цілей, а насправді це саме перше. Тому, друзі, знайте, що ви створюєте своє життя щодня. Як? Тим, що створюєте плани і йдете до них. Бо щастя – це планування, а планування – це а, подолання відомих вам бар'єрів на шляху до відомих вам цілей. І ви знаєте чудово, якщо Є бар'єр, ми навіть деколи створюємо бар'єри для того, щоб їх долати і для того, щоб відчувати себе ще більш щасливими. І хочу сказати, що є такий момент, от буквально кілька секунд в кінці, що є такий момент, коли ми самі себе зупиняємо. І ви можете це робити, ви можете, знаєте, коли ми найбільше себе зупиняємо? Коли ми починаємо десь відчувати такі негативні почуття, наприклад, як жалість до себе, або почуття вини, або а, переживання, страх. Це те, що нас роз, розрушує. Тому, будь ласка, це дестроєри, я інакше не можу сказати. А, будь ласка, для того, щоб уникнути цих почуттів, для того, щоб жити справді класним, насиченим життям, повертаємося до плану А. Пишемо саме те, що ти хочеш. І дуже важливо, є основні блоки, буквально ще секундочку вашого часу дам. Це, звичайно, робочі задачі, це, звичайно, навчання, це, звичайно, особисті задачі. В особисті задачі це йде і піклування про своє тіло, і, і піклування про свою сім'ю, про своїх дітей. Тобто ви особистий час сюди заносите. А навчання, я впевнена, у вас так, так само відбувається щодня. Щодня ви щось вивчаєте для того, щоб підвищувати свій рівень знань, бо ви знаєте, навіть якщо ви думаєте, що ви все знаєте, завтра це вже буде десь там, якщо ти не розвиваєшся далі. Тому що це, якщо ти не розвиваєшся, то відповідно автоматично деградуєш. Тому не допускайте цього стану. Коли ти розвиваєшся, ти завжди в класному емоційному стані, ти завжди почуваєшся на висоті, в тебе є драйв, в тебе є енергія. І найголовніше, коли ви напишете ось ці задачі, наприклад, які нібито не дуже хочеться робити, але вони ведуть вас до ваших цілей, то обов'язково дайте собі якийсь смаколик після того, як ви виконаєте цю задачу. Наприклад, якщо це буде прибирання, то після цього я обов'язково собі, а, не знаю, щось кавусь зроблю. І обов'язково себе нагороджуйте, особливо, якщо ви виконали якісь такі потужні а, задачі, а, і коли ви йдете додому, а, то придбайте якусь таку маленьку дрібничку, яка вас буде радувати. Це може бути щось смачненьке, це може бути щось дуже гарне, естетичне, це може бути будь-що, що порадує вашу особистість. Вашу особистість, я маю на увазі вас внутрішньо, тобто вашу принципову якусь таку напрямок, не буду зараз туди йти в глибину, але це те, що має дуже велике значення, тому що це є наша основа. Коли ми задоволені собою, коли ми задоволені тим, що маємо навкруг, тим, що оточує, насправді в цей час ми і стаємо щасливі.
Що ж, ось так ми створюємо щасливий свій день, і я впевнена, що багато з вас про це знає. Хто ще не знає, то чекаємо вас на Т М К двадцять один. І пишіть прямо тут в коментарях Т М К двадцять один, і ми максимально швидко з вами зв'яжемося, і ви зможете стартувати, тому що сьогодні перший офіційний день, і ви зможете налагодити своє життя, не зважаючи ні на що, ні на які а, перипетії, які відбуваються в житті. А, знаєте, ще скажу, що дуже багато відгуків а, зараз, саме під час війни, кажуть, я не думав, що у воєнний час можливо, до речі, тут є ця людина, яка писала, в тому числі такий ви, е, е, відгук. Я не думав, що під час війни можна створити своє майбутнє, і можна йти до цього майбутнього, і можна насолоджуватися цим уже сьогодні. І я не знала, що, виявляється, не треба чекати, а треба діяти безпосередньо вже зараз. І, до речі, сьогодні ввечері в нас буде вебінар, а також час діяти, називається це «Як створювати своє майбутнє». Немає часу чекати в нас. В кожного з вас немає часу чекати. Є час діяти. А як діяти, ми вам розповімо безпосередньо на вебінарі. Цей захід буде безкоштовний ввечері, буквально на нашій студії управління часом. Реєструйтеся і заходьте, будемо раді вас бачити. Ну, а хто хоче працювати вже безпосередньо зі своїм реальним життям, чекаємо вас на реаліті тренінгу Тайм-менеджмент Квест двадцять один. До зустрічі! Всього найкращого, все буде Україна! З вами була я, Оксана Долгова. Гарного настрою!